Вітаю вас, шановні друзі, на зв'язку незалежний фінансовий радник Taras Radzivil. І сьогодні ми поговоримо про міжнародну допомогу в розмірі п'ятдесят мільярдів євро, яку погодили країни Європейського Союзу для України наступні чотири роки. Перше, з чого я би почав, це те, що хвилює багатьох українців, які в коментарях деколи пишуть, що нашим дітям і внукам прийдеться потім віддавати ці кошти. Так от, друзі, не прийдеться, тому що це не кредит. Це не та сума, яку нам дають під відсотки. Це міжнародна допомога, яку, в принципі, ні з відсотками, ні без відсотків віддавати не треба буде. Але це не означає, що Україні не виставляють ніяких умов. Умови є. А саме проведення реформ, які Україна зобов'язується проводити в ці роки. І ця допомога буде переглядатися і буде перевірятися, чи Україна дотримується тих вимог, дотримується проведення тих же самих реформ, про які було домовлено. Тобто гроші нам не даються просто так за дякую, тому що в нас війна, от нате вам гроші п'ятдесят мільярдів, гроші даються все-таки з певними умовами, а саме боротьба з корупцією, проведення судово-, судової реформи, проведення інших реформ, покращення умов ведення бізнесу і так далі. Це все Україні треба буде протягом цих років проводити. І ще один дуже важливий момент, який не менш важливий за саму міжнародну допомогу, це те, що Україна чим далі все ближче підходить до членства, повноцінного членства в Європейському Союзі. Тому що саме так в подальшому Україна буде, коли вже буде в Європейському Союзі, буде отримувати подальші гранти, допомоги і так далі. Тому що в Європейському Союзі це практикується, що країни, які слабше, отримують допомогу від сильніших країн. І ці ж самі словаки, угорці, поляки і так далі дуже багато отримують таких грошей від багатших країн Європейського Союзу. Стосовно допомоги, то із впевненістю вже зараз можна сказати, що гроші ми отримуємо. І в березні дві тисячі двадцять четвертого року вже повинен бути перший транш в розмірі чотири з половиною мільярди євро, а протягом дві тисячі двадцять четвертого року ми отримаємо суму в розмірі вісімнадцять мільярдів. І так як в нас в країні війна, то треба зауважити і треба розуміти і пам'ятати те, що ми дуже великі гроші платимо саме за війну, за зарплати військовим, за зброю, за те, що ці люди, які зараз там воюють, не працюють на роботі і не створюють внутрішній валовий продукт. Це все треба пам'ятати, тому питання, чи все розкрадають, однозначно не все, але треба розуміти, що цих грошей, які нам треба на війну, їх дуже багато. Підсумовуючи, друзі, те, що ми отримуємо ці кошти, це і величезна допомога і величезна перемога всієї України. А сотні тисячі людей були долучені до цього процесу, і в результаті ми це отримали. В Угорщина вето не наклала, тому що її вже теж зі всіх сторін починають притискати.
А, і ми будемо мати і все ближче, ближче, ближче а, присуваємося до повноцінного членства. Чи цих грошей вистачить? Не вистачить, нам треба буде ще з інших джерел шукати, але, безперечно, це дуже добре, що ми їх будемо мати. Ну і найважливіше для тих скептиків, які думають, що ми залазимо все більше в борги, не залазимо, тому що це не кредит. Успіхів вам, друзі, і всього найкращого.